Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Мене звати Наталія, і це моє відео для відпочинку. Тут я розповідаю про своїх улюблених домашніх тварин і про красу природи тої місцевості, де я проживаю. Ласкаво запрошую на мій канал, будемо разом працювати і разом відпочивати. Вже пасеться козулька моя на травичці, а її он де козеня, он що виробляють. О, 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 як гарцюють. Вже стали зовсім великі, вже їм три тижні, вже вони навіть помаленько пасуться, а ганяти то ганяють вже добряче. О, вона їх вчить пастися, вони біля неї. Неслухняні дітки, козулька, неслухняні в тебе дітки, да? Ганяють де хочуть, не слухаються тебе. <laughs> Ой, дітвора, дітвора, <laughs> діти є діти. <laughs> Їм би бігати, скакати. Вон, пішли до сусідів. На сусідський город. Добре, що там ще нічого не росте, то ще збитка не зроблять. А козулька добросовісно пасеться, тому що чим більш напасеться, тим більш молочка для діток буде. Оце такі гонки. Кумедні такі, веселі, такі. Цікаво з ними, звичайно. Життєрадісні. О, ця, ця вже пасеться помаленьку. Вчаться, вчаться травичку вже скубати. Тільки недовго. Знов, так як всі діти, знов побігли гратися, ганяти.
А козуля добросовісна мамочка, вона пасеться. Вона знає, що її робота пастися і молочко давати. Поки що нам молочка немає, все козеняткам. Все козеняткам. Одненьке мушу кормити з сосочки, тому що ну, дві дійочки в кози, третьому не вистачає. То я мушу здоювати, що останеться після двох, і ще з сосочки докормлювати. Як я їх кормлю, я вам покажу згодом. Весело, коротше, мені з ними. Збитки роблять, перевертають, все кругом лізуть, дровника всього завалили в хліві.
Bing bing bam dum dum bum ba dum bam bum ba dum bum bum ba ba bum.